О, народ!
А.
Воно таки починається.
Ой, ой-ой-ой. тринадцять еф пі ес.
Геральт, виходь.
Так.
Виходи.
У нас десь під дві тисячі спільного.
А, на... Так, а що, а що це всі, всі на, на гору ніхто не йде?
Геральт.
Ну, давайте я хоч піду.
Давай я нагору.
А тут світиться.
Так, а внизу хтось повинен бути цей.
Що?
Хто буде все ремонтувати. Так.
Я, я ж тут як придурок бігаю.
Так, напишіть, чи не голосно, бо тут буде тільки та-та-та-та-та.
Тут, тут буде дуже голосно.
До речі, блін, я звук забувся. вісім відсотків, нормально.
Так, зараз глянемо швиденько. чотириста чотирнадцять ворогів у мене.
А, а, а Айдестрію показали, де взагалі цей? З ракетниці можна стріляти?
Я хотів показати, але було вже пізно, вже почалося.
Так, давайте.
Ну, поки начало, Айдестрі, якщо хочеш, можеш побігти зі мною покажу.
Да, поки босів тут нема. Так. І давайте отак.
Чекайте. Там працює.
Пішли за мною, ось, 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 за мною.
Походу, вони трохи заблукали. Панове ці зомбі, щось вони повільно біжать.
Ні, ну будемо сподіватися, що вони там...
Ні, нормально біжать. Оце звідси можна з ракетниці. Ага, гвинтівка, нормально. Так, ну поки все норм.
Коли я в зелену стріляю, я то піднімаю свою голову.
О, парканчики вже ламаються потихеньку.
Та. О, не, не подожди.
Поки нормально.
Так, чекаємо першого боса. От він у нас покаже, наскільки хороша база.
Міні чи звичайно?
А, мені це
<laughs>
О, демолішер!
таке.
Народ, а обережно!
Ого!
О.
Стріляйте в голову.
Так, він упав, та є, встав.
Так я його не бачу.
Здається, помер. Помер, помер, наче помер. У мене він начебто помер. <laughs>
Блін, тут треба комусь стояти, відстрілювати, як мінімум, щоб вони не били стіни. Бо вони час від часу туплять.
Яку стінку зовні чи всередині?
Ззовні.
Ой, там щось, щось червоним світилося.
А, вона ж там на цей бруківку.
Що червоним світилось?
Мені щось здалося.
Може, очі чиїсь світились.
Ні, то сумка випала.
Перша сумочка.
А, перший міні-бос.
О, палій.
Да.
Так, де?
Оливка, там час від часу будеш дивитися, щоб не цей.
Не що?
Щоб не ламали нам стіну.
Добре.
Слухайте, а фонтанчики класно працюють. У нас поки,
О, другий міні-бос.
О, другий. Пушка.
Ой, їх двоє.
Так, їх, по-моєму, навіть декілька. Ви там сумочки з них по можливості забирайте.
поки такої можливості особливо не зробили.
Так. Лут. Давай, давай. Та ну куди ти зайшов, лутайся.
Ого.
О, залутав одного. Так. Другого лутаюсь. Мабуть, я заважаю там стріляти.
Так, ви там напишіть, чи не голосно, я трошки знижу.
п'ять Ф П С.
О, там гранати були у нас якісь.
Давайте отак, щоб вам сильно над...
О.
Айзек, у нас були якраз такі гранати, як потрібно, да?
А, та я тут спробую це.
Так, я лутаю сумочки, короче. Дістаю.
Да, лутай, лутай.
Та й мені краще.
А, та щоб тебе тобі.
Мене кріпер.
Добре, д- уже до кінця доб'ю і цей.
Що воно так довго?
Ну да, секунд по одинадцять.
О.
Окей, лутайся.
М.
То витрачати час на лутання, якщо можна їх постріляти.
Так.
<chuckles>
Так, там палі йде.
Опа. Та то ні про що. <chuckles>
Так, я зробила трохи,
Ага, у нас всього лиш двадцять гранат. Ну ладно.
трохи тихше зробила, щоб...
Крикуха десь.
А так, наче занадто тихо.
А, це в нас там снайпер вистрілює. Красавчик. Демолішер. Іде ще один.
Так, чекайте, щось так затихо.
Обережно.
Трошки.
Е, Я поставив звук на п'ять відсотків взагалі.
Ні, демолішера стріляйте. Бігом, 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 бігом.
А я не бачу його.
Сіли. Є. Він почав пікати.
Пікати.
Е, <laughs> Лутай сумочку.
Да. Я лутаю.
Так, крикуха.
Яку? Ага.
І знаєш що, що головне, щоб ми не провалювалися, коли бос прийде туди вниз.
Там крикуха десь кричить, але не видно де.
А я зробив подвійне, надіюсь, не, не будете провалювати.
Так, ви тут під, підстрілюєте, да?
Да, щоб не ламали. Так, перевірити знов все.
Ловить буст? Який буст? Ти про що?
А, да, пийте цей еліксир.
Та йолки-палки.
А.
Вчасно згадала, добре хоч.
А.
<chuckles> А де воно?
Блін, а заборчики швиденько виходять на свій пік.
Ви, до речі, там трошки бустів лишіть на боса.
Добре, що тут дофіга.
О, тут зел... Ох ти що, зелені. Бежать зелені.
О, примарний пончик приїхав.
Так, де він, де він? А ось бачу.
Він всередину заїхав. О. Знаєш, всі зомбі, коли цей лягають, то нормально лягають, а цей з коліщатки вилазить і лягає.
Нормально, ну.
Угу.
І не зрозуміло, чи він помер, чи не помер.
А з ким це?
Так, випав.
Так, помер.
Тобою ми були на цьому, що він був без сеї, без
Пончик помер.
Залутайте сумочку.
кадастра взагалі.
Да, зі мною.
Ходив.
Ми там лутали базу, пішли з тобою.
Да-да-да.
Двічі чи тричі кожен помирав.
Да-да-да. Військову базу.
Та наче ж ефективний. Ну, у мене там мод стоїть. У мене просто ця не прокачана.
О, знов демолішер.
Так, цілимося вгору тоді.
Ох ти шо, що тут робиться?
Не бачу його.
Так, а де там, хто там?
Що, його вальнули, да?
А хто знає, щось я не бачу демолішер, про якого ти казав.
Добре.
Там бос, бос.
Не добіг.
О!
О, до вас це електричка.
Електричка.
Чекушка.
Ну, не знаю, якщо так буде і далі, то все поки що.
Да, можна буде ще людей звати,
Ой-ой-ой.
Демолішер.
да?
Демолішер прийшов.
То взагалі так можна жити. А як. Ну, до речі, на вулиці головне, щоб не перед самим боків, перед входом, бо там печалька.
Сумочка випала. Ти тільки ті, тих, тихіше це кажи, щоб не почули. Ой, мені зламалася СМшка.
Ні, ну поки наче нормально йдемо. То як треба.
А я маю в виду, щоб вони до парканчиків не добрали.
Угу.
Ну, поки нормально. Дальні люки ціли.
Там також треба буде люки поставити. О, ще одна чекушка до вас.
Та щось маловато їх. <laughs> На трьох.
Та я теж щось дивлюсь, небагато.
Так, тут звичайні йдуть.
Я, я боюся, щоб вони нам десь не ламались.
Та наче ж оббігають.
Та я виходив, подивився, вроді вбігають.
Випала сумочка.
Так. Секунду, у мене телефон розрядився.
Гуму.
Ну, у мене з телефону.
Так, пончик їде, пончик.
А не пончик, куди ви дивитесь? Сюди їдьте. Ой, одноногий зелений солдат.
<laughs> Ноги.
<laughs>
А не достаю вже.
Так, я наче попадаю.
Не достаєш?
Ня.
Так, а що в мене там?
Е, вниз тоді падай. <laughs>
Так, а С М Г це кулеметник?
Де-де-де.
Я зламаю.
Е, так, але на пістолета.
Так?
Ну, від пістолета качати.
Ще один цей. Як він?
Ні, так, тактична ж...
Це пістолет-кулемет.
Ні, так, тактична штурмова, це, це що?
Ще один демолішер біжить. Блін, не бачу його.
Окей.
Е, ні, це інше. Це типа М-ка, не знаю.
А, все, здох, красота.
Це снайперка тактична штурмова?
Типа М чотири чи Ні, ні.
Чи що це? Де, де це качається?
О, оце я навіть не знаю.
Тактично штурмова це в гвинтівках, ну, це в кулеметах, а С Н Г в пістолетах.
Калаш. Е, там де калаш.
Так, то, то чекай, де мені качати? Кулеметник, да?
Кулемет, да.
Во.
Якщо так тактично штурмова.
Автомат. Ну, оце ж, оце ж правильно?
Так.
Так. Коротше, якщо що, я потім перекачаюсь.
Може паличку викинеш нарешті, нас бити не будуть.
Демолішер? Демолішер, демолішер.
Ага.
Так, де?
Він помер чи? Ні, він іще цей електричний.
Тут треба.
Блін, все, труп.
Зараз встане. Не встав. <laughs> Не встиг.
А тут е, зручно, він е, пробігає, виходить парканчики, і його можна ззаду в спину бити.
Ну, якщо помер, то то вже, напевно, тушка його стоїть.
О, палій.
О, палій.
Так, де він?
Палій, ти куди?
Е, цей, я коли сьогодні заходив, е, до мене сюди вовк прибіг.
Так, бачу.
Його, коротше, паркан не брав. Я думав, може, паркан виключено, і я піднімаюсь подивитися,
Так, дякую.
О, Льоха Ліпьоха.
а
О! Зірка Василь прийшов.
Угу.
А, блін. Як Айдестрі, ти там будь обережний, щоб тебе не скинуло звідти. Бо ти ж не знаю, з нами не в голосі, я не почую, як відкривати.
як ти будеш помирати, да, там чи що?
Ні, щоб відкрити ці...
Так, он він, он він.
Так, чекайте, Айдестрі, а який він?
Тра-та-та-та-та-та-та.
Ага, уже тут. Тут красота. Так, народ, готовимося, зараз будуть гранати.
Там десь палій поряд з тим стоїть.
Ой. тринадцять Х П С.
Так, гранати полетіли. Ой.
Вони не проходять? Чи проходять?
Ні, у мене, у мене ця рушниця поламалась.
<laughs>
Опа!
Ой-ой.
А, окей.
Так. Ох ти що!
О.
Я думаю, що це вже прям.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так.
Так, палій помер.
Лікуюся.
Шановний, ти куди лізеш?
Що це ще один є?
Так, я сподіваюся, що він там не пролізе.
Та точно.
Е, Альфа, тобі потрібно ще набої
Так, щось їх забагато.
Бо це буде сумно, сумно аж за
на деякі на С П.
Ти де?
край.
Ні, у мене є.
Не дивись на мене.
Ага.
Блін.
Бос. Не запускай ракетницю.
Зламали одну цю. Ладно.
Там пікає, пікає, пікає.
Блін, серйозно.
Ти диш тобі. Так, що там, ціле все?
Там ще один падік.
Без поняття, я зараз тут заліплюю потрошку.
Цим спосіб.
Тра-та-та-та-та.
Блін, де це воно? О,
Ні, ну дивіться, ми вже зняли йому трохи хапешки.
Угу.
Та це...
Це цікаво.
Трошки десь третину.
Ну, третину, але ж все-таки. Добре, що моди всіх стоять на відключення регенерації. Так, а йде, а, а йде релогнеться. Так, я постараюся слідкувати за чатиком. Так, що все? О, я впала, я
О.
Нажато.
впала!
Не цікаво.
Ні-ні-ні, виштовхало. Все, супер, виштовхало. Я думала, труба.
Що?
Ой-ой-ой! Ось он до
Поки що
А, то
нас затягує.
падає,
Блін, другу
ну,
постараюсь.
зламали, падли, нам. Валіть, валіть, валіть.
Тра-та-та-та-та-та-та, валим його.
Проковтну, о. Нарешті. І через його тушку я не міг ще й ремонтувати, гад.
Коли він покладе всіх, альтом перемикати режим.
Ого.
Так, Айдестри, ти ще не зайшов?
Його викинув?
Він релогнувся. Я відправила паті. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тільки не падай.
Я не поняв, що таке релогнувся, ну да ладно.
Ну, типу, перезайти.
А-а.
Ой-ой-ой, там щось вибухає.
Опа, пішли, гранати пішли.
Ззовні.
це хтось гранату кидає.
Це я Дейстрі зайшов?
Да.
<laughs>
Та ну
Бібік!
Знайшов ядро.
йопересете, не
Блін.
Ой-ой-ой-ой.
ламайте мені базу, я її довго будував.
Так, бібікнулось.
О.
Так, ну.
Ой, лікуємось.
Ай-яй-яй. Лікуйтеся, лікуйтеся.
Так, де ти там, паскуда?
Внизу.
Давайте, добивайте його.
Там же.
Так, треба ремонтити.
Та ну йоп твою налево.
Чекушки сюди лізуть. О. Здається, вони пробили. Чи... Ой-ой-ой.
Чекушка пробив. Пройшла.
Так, що, що, залетів?
Ага.
Так, я навалюю з помпача.
Чекушка зайшла до нас залетіла. Так, ви- вони зламали оту першу залізну оборону.
Тра-та-та-та-та-та-та-та-та.
Да-да, я бачу. Я її ре- ремонтую, те, що залишилось.
Так, ви що там живете?
Та поки живемо ще.
Та ну й не ламайте мені базу, ну йоп твою налево.
Тварі.
Ви її не будували.
Не добудовували, але ламаю.
Заберіть хто-небудь мішочки.
Давай я буду лутати.
Лутайся, де там? Що? Так, ти повинен був лутати постійно, там мішків стільки вже, там, вони не вміщуються. <laughs>
Да. Там. Так.
Євген, куди
Ну,
Євген продав.
провалив?
блін.
Я тут я впала, впала, все кабда.
Тільки не кажи, що ти прямо сюди впала.
Це гайки, я впала ось сюди, на, на я над ним.
На друга така решетка.
А ти не можеш вискочити?
Да-да. Ні, воно мене нікуди не пускає. Я, короче.
А, паршиво. Та, тільки не кажи ще раз.
Я падаю вниз, падаю, все кабда. А! Да, капець.
Ти, ти внизу?
Я прориваюся крізь зомбаків.
Виїхали копалкою <laughs> усі.
Да? Ви б це бачили, просто кабда.
Я бачив, у мене на екрані цей <laughs> все електричне навколо.
А!
<laughs>
Біжи! Це...
Е, Олександр, там ру- лутайся сумочки. Да, лутаєшся?
Я не знаю як, але я живу.
Лутаю.
Слава, просто слава комплекту рейдера.
О! Нам чуть-чуть ще його добити.
Вася run, run назад.
Ну, відносно, звісно, але.
Так, камбек. Рембо повертається, Рембо вижив. Як ти вижила?
Блін.
Я сама в шоці.
Ага.
Тому що я робила та-та-та-та-та-та.
<laughs>
Проривалась з боєм.
Так, трошки залишилось. десять тисяч.
Давай!
п'ять тисяч. О, давайте, добивайте його. <laughs> Та перезарядка нечасна.
Блін, він, він
Давай!
Є.
високий, тут погано йому по голові
Є!
Лутайте, лутайте.
Лутайся, лутайся, лутайся,
я пробую.
Лутайте.
швидко. Щоб не заважало цей.
Потім розкажете, що там було.
О, дві тисячі дев'ять міліметрів і п'ятсот сім шістдесят два бронебійні.
Молодці, дякую, дякую.
Це було ці...
Блін!
Що там?
Я вже думав. Та нічого, я вже думав гранату зараз кину, не кину.
Демолішер.
Демолішер, валіть його! Валіть його в голову.
Так, почти завалив.
Ого.
Ой, може, в мене пролагало.
Є.
Фух. Я не знаю як, але це було епічно.
Так, хто там всі шістдесят лізає?
За таке треба лайк ставити.
У мене є.
Е, а що у мене все зупинилося?
Та щось я не знаю.
У мене теж по...
Все зупинилося, ніхто не стріляє.
Воно пролагує.
Так,
А,
Сервер
нас,
ні, в мене якби
вилетів?
нас походу, може
нормально.
Воно пролітає час від часу.
викинути. Ні, я бачу,
Але щось немає зомбі в мене.
зомбі, зомбі на вулиці зупинилися.
Все, всі зупинились. Все зупинилось.
Просто вони в повітрі висять. Отам видно.
А, ви ніхто не ходите.
Да.
Сервер ліг походу. <laughs>
Походу, да.
Походу, да.
Ні, я хожу, дивись, я на стрімі хожу.
А ти то ходиш,
Вигля.
Так я теж хожу, а ти в мене стоїш на місці.
а інші?
А в нас ні.
А, коротше, напевно, треба робити
В мене. Я, я
О, всьо,
релог.
теж, да.
вилітаємо на мить.